Чому мене не чують? Дуже часто раніше я запитувала себе, чому люди мене не слухають? Чому вони мене не чують? Для мене це було так важливо, бо десь усередині жила стара історія з минулого, з тих установок, де потрібно було заслужити увагу. Але знаєш, не всім це потрібно. Багатьом людям просто байдуже, слухають їх чи ні, вони роблять своє. І лише тепер я зрозуміла, усі ті інструменти, якими я ділюся, я обрала не для когось, а для себе. Вони допомагають мені, вони змінюють мої установки, вони лікують мої історії. То чому мене хтось мусить слухати? Чому я вирішила, що маю бути вчителем чи рятівницею? Коли я буду справді готова, люди самі прийдуть. Бо є інша правда. Люди не хочуть змінюватися. Вони нарікають, але не готові діяти. Я довго давала поради, бо коли мені жалілися, я відчувала обов'язок допомогти. А тепер я розумію, я не хочу слухати нарікання, не хочу перейматися чужими проблемами, особливо якщо люди навіть не пробують нічого змінити. Тепер усе просто. Якщо є питання, я відповім. Але якщо це просто скарга – ні. Я не готова слухати. Бо зміни – це робота. Не завжди легка, не завжди швидка, але під силу тим, хто справді хоче. Не вірте у красиві картинки, де хтось за один день усе кинув і став успішним. За кожною історією стоїть праця – системна, щоденна, справжня. Так, можна мріяти, можна медитувати, але без дії це просто мрії. Я теж не завжди роблю те, що знаю, і, мабуть, тому не все виходить так, як хочу. Але тепер я питаю себе не чому, а що я можу зробити по-іншому. І відповіді приходять поступово, крок за кроком. Можливо, колись я ними поділюся.